Поворотним моментом проекту «Підзамче нарешті» є, власне, робота з мешканцями, які живуть, або тими людьми, які працюють на Підзамче, для яких Підзамче – це їхній район, і про який вони знають ті історії, які не можуть розказати люди, які досліджують виключно історію, факти або ті речі, які відбувалися тут раніше. Ми хочемо з ними поговорити про ту живу історію, яка тут є зараз, які теми є важливі в контексті історичного розвитку району, які теми є важливі для тих, хто зараз тут мешкає, які, в принципі, показують суть цього району через призму того, що тут відбувалося, і того, що відбувається зараз. На нашій робочій зустрічі з мешканцями ми говорили про їхні індивідуальні історії, які їх пов'язують з цим місцем. Ми говорили про ті локації і ті місця, які є важливими, на їхню думку, для теперішнього Підзамча і які є ще не розкриті для тих, хто вперше попадає на Підзамче. Саме тому ми вважаємо роботу з мешканцями основною для нашого проекту в контексті верифікації того, що ми робимо для того, щоб цей проект був живим, а не просто лише ще одною екскурсією, яка приведе сюди туриста. Ці точки, про які ми говорили, ці теми, про які ми говорили, вони вже є апробовані тими, хто тут є, тими, хто творить Підзамче сьогодні.